Хочу нагадати вам, що у нас проходить акція на трактори SOLIS. І ось такий зараз SOLIS двадцять шість плюс. І вже бачите, де з дугою безпеки і з боковим розташуванням. Можна зараз придбати за вісім триста. Ось такий тракторець, він вже йде двигун Mitsubishi, бачите. Ось лейба. Так як під капотом. Все сховано, все гарно, все чітко, зроблено якісно. Така панель приладів. Значить, три передачі вперед назад, плюс повишена понижена. Тут шість вперед, дві назад. Ну, швидкісний вал потужності, блокування диференціалу, передній не включається механічно. Ось такий ззаді. Потужна задня навісочка, вантажопідйомність до п'ятисот кілограмів. Гарантія два роки, доставка безкоштовна.